Який кумедний ролик! Не можу перестати дивитись. Відправлю Енні. Що це мені відправила Джейн? Ого, який кумедний котик! Лайк, лайк, лайк. О, що відбувається? Вау, це шоколадний фонтан! Це може означати лише одне. Шоколадний фонтан челендж. Погнали дивитись? Мені дістався огірок. Дивне поєднання. Огірок і шоколад. А у мене ананас. Здається, це круте поєднання. Енні, тільки не заздри. От тільки я не можу з'їсти ананас із кожурою. Для початку мені треба його почистити. І я знаю, як це зробити. Не дарма ж я ходжу на карате. І так, зараз я продемонструю усі свої таланти. І кія. Готово. Ого, Джейн, це було круто. Так, дякую, я знаю. Аромат чудовий. Зануримо в шоколад та спробуємо. Вау, виглядає апетитно. На смак просто неймовірно. Енні, тепер ти. Ну що ж, спробуємо. Сподіваюсь, що це буде не дуже мерзенно. Ох, ні, це зовсім не смачно. Я й не сумнівалась. О, до мене прийшла ідея. Виріжу в огірку серединку. І у мене вийшла справжня підзорна труба. Ей, Енні, не треба за мною слідкувати. Ай, взагалі-то це було боляче. Тепер я можу використовувати цей огірок як трубочку. Смакота. Це і справді кумедно. Не терпиться дізнатися, що на нас чекає. Ого, це авокадо? А у мене круасан. І мені знову пощастило. Круасан із шоколадом – це щось. Як же апетитно виглядає. Не терпиться спробувати.
Cool.
Отак, смакота. Енні, твоя черга. Так, ну що ж. Для початку позбавимось від кісточки. Авокадо я просто обожнюю. Цікаво, як воно буде поєднуватися з шоколадом.
Так, мені знадобиться ложка. Я готова дегустувати. Навіть зовсім непогано. О, ідея. Я хочу наповнити свій круасан шоколадом. Для цього я буду використовувати шприц. Набираємо шоколад у шприц, а тепер вприскуємо його в круасан. Розрізаємо на дві половинки. І вуаля! У мене тепер шоколадний круасан. Крутяк. Я б також не відмовилась від шоколадного круасана. О, я знаю. Витягну з авокадо всю м'якоть, і у мене залишиться лише шкірка, котру я підставлю під фонтан. Дивіться, як здорово я придумала. У мене вийшла справжня склянка. Смачно, звичайно, але круасан я все ж таки хочу. Ідея. Беремо шкірку від авокадо, набираємо побільше шоколаду, а потім запропонуємо Джейн в обмін на круасан.
Oh my.
Джейн, пропоную обмінятися смаколиками. Ти знаєш, а я згодна. Ура! Мій план спрацював. Так і справді здорово. Вау, мені дістався кокос. Ей, от лише ніяк не вдається його взяти. О, упав. Це було кумедно. А в мене шматок піци.
Oh my.
Виглядає він дуже апетитно. Перед тим, як спробувати, зануримо в шоколад. Ой, ні. Виявляється, що піца з шоколадом – це жахливо. А я намагаюсь відкрити цей кокос, і у мене нічого не виходить. Джейн, потрібна твоя допомога. От інша справа. Ой-ой-ой, це було боляче. Пробач, будь ласка, подруго. От і все. І гулі як не було. Ну, дякую, Енні. Нема за що. Так, на чому я там зупинилась? Ах, так. Кокосова вода дуже смачна. Тепер я можу набирати в половинку кокоса шоколаду. Отак. Кокос та шоколад – це супер поєднання. А я доїла свою піцу. Залишилась тільки кірка.
В цілому мені навіть подобається. Але я все ще голодна. Енні, поділишся? Так, бери половинку, мені не шкода. Дякую, ти справжній друг. О, так, ти мала рацію, це дуже смачно. Так, мені дісталось печиво з передбаченням. А у мене шматок сирого м'яса. Здається, це гидота. Як можна з'їсти шматок сирого м'яса та ще й з шоколадом? Взагалі не відкусити. Так, добре. А я подивлюсь, що мені за передбачення дісталось. Печиво дуже смачне. О, ні. Червоний гострий перець. Тільки не це. Справжній червоний перець? Припини сміятись, Джейн, та їж своє м'ясо. Якщо чесно, то мені зовсім не хочеться. Гіршого поєднання й уявити не можна. Але нічого не вдієш, треба спробувати. Жахливо. А мені треба спробувати жахливий перець. Добре, зануримо його у шоколад. Сподіваюсь, це буде не дуже гостро, бо він такий маленький. А, ні, я помилилась. Весь рот горить. А до мене прийшла ідея. Я можу приготувати неймовірний стейк. Ага, ось так. Дякую. Тепер трохи підсолити. М'ясо становиться дуже апетитним. Дякую, подружко, ти мені допомогла. Отак, інша справа. І навіть шоколадом можу разом спробувати. Ну що ж, має бути смачно. Ні, все ще огидно. Яка ж ти кумедна.